Зовуть мене Людмила, я приїхала з лівого берега Херсонщини, місто Скадовськ. Думаю, бо тут в Умані багато хто знає це місто. Зараз наразі я проживаю в місті Умань, ВПО з 2022 року. Наше місто 9 березня 2022 року вже було окуповане. І при цих, скажімо так, орках, по-другому їх не назвеш, жити дуже тяжко. На підвали забирали людей. Можуть просто от прийти до тебе в хату з автоматом. Ти нічого не зробиш проти автомата, абсолютно. То було дуже страшно. І коли вже вони самі своєю ракетою попали в житловий будинок, тобто вони сказали, що це ЗСУ попало, але в нас ще тоді не було таких ракет, щоб вони достали. І ми потім вже виїхали. Це було 9 липня 22 року, то ми півроку ми були в окупації. То там дуже тяжко, дуже тяжко. Спочатку навіть ми ходили, був такий приказ від окупаційної влади, що не можна йти по дорозі і балакати телефоном. Бо тебе просто могли забрати на підвал. На підвал це, щоб ви розуміли, що це таке, в нас там дитячі табори, бо ж місто курортне, острів Джарилгач, може, чули такий острів. І вони там обоснувалися спочатку, там був у нас такий дитячий табір «Слава», і в них там були катівні. От вони туди забирали на цю Славу, так і пішло слово «підвал». А потім уже, коли вже поліціянти там, наші ж місцеві запроданці, поліціянти прийшли, то вже вони зробили навіть катівню в прокуратурі і зробили катівню в поліції, в самій поліції зробили. Так що спочатку почали, перше, що почали шерстити всіх афганців, почали шерстити всіх, хто був в АТО. Ну, саме головне те, що били, в них був такий от, ну, коньок, так скажемо, на російській мові, да, що вони або клали книжку на голову і били трубою по цій книжці. Ну, це чоловіки, які вже були там, просто розказували. Або ж вони били трубою по спині. Так що і не жаліли нікого, ні молодого, ні старого. Їм все рівно було, чи тобі 25-30 років взяти на підвал, чи тобі 70 років взяти на підвал. Все рівно. Було дуже багато зрадників, які зразу казали, хто атовець, хто в нас в нашому місті була самооборона, хто в самообороні, хто вів активний образ життя. Ну, все це доносилося. І потім ходили по хатах і все. Тобто там На той час, та й зараз, там дуже великий прес на людей. Дуже великий. Зараз також там, ну, зажимають всі лищата. Все спочатку нібито дали і зарплатню хорошу, і пенсію хорошу, а зараз все врізають, іде скорочення, ну, поманили калачем. Там майже всі зараз, не майже, а всі з російськими паспортами. В нашому місті не ходять гривні, тільки рублі. І ці рублі вже, ну, десь 2 роки вже ці рублі є. Всі документи в людей російські. Якщо навіть підприємництво, то це все рівно всі перейшли на їхні документи, на їхнє свідоцтво. Ну так, всі банки їхні. Ну все повністю там Росія, повністю там Росія. То там, якщо нормальні людини, то вижити дуже тяжко. І прослушки йдуть. Зараз взагалі немає Ютуба. От то, що там в Росії немає цього Ютуба, але ж і на окупованих територіях його немає. У нас гарне містечко, тихеньке таке, воно невелике, але ж там дитячий курорт. Це місто дитячий курорт державного значення. Плюс острів Джарилгач. Зараз все це запустіння, нічого немає. Вони все от пишуть, бо я читаю, деколи там читаю наші місцеві новини, то вони пишуть, що все там добре, от курортний сезон буде, і те буде, і те буде. Щоб ви розуміли, вся набережна моря поросла травою, людей немає, нікого, нічого немає. От так, от визволили нас прямо, ну, від всього визволили. Виїжджали ми, у нас спочатку згрупувалося 9 машин, це вже колона. І ми з нашого міста доїхали до Василівки, це Запорізька область. Ми, ну як, не зовсім доїхали до Василівки, ми стали в чергу. То стояли ми в черзі троє суток, на четверті сутки нас пропустили. Ну, дякуючи, там є таке, біля Василівки є село Скельки, дякуючи оцим людям, які нам дозволили, ну не тільки нам, там всі люди ночували у дитячому садочку. Матраси кинули, там мати кинули на підлогу, хто на кроватках, хто на підлозі. Ну, холодна вода там була, вже хоч можна вмитися і помити руки, і виїхати. І потім ще хочу, може побачать люди, я не знаю їхні ні прізвища, ні імен не знаю. Це мама з сином, які вони держали там у Скельках магазин, і ніби вони фермери, так казали люди. Хто вони, не знаю. Вони просто один день привезли нам ящики помідорів, ящики огірків. Зараз буду плакати. Я настільки благодарна цим людям, розумієте, воду привезли.
Бублики привезли ящик моркви. Ну, це люди, я дійсно. А потім уже на четвертий день нас пропустили. Пропустили, вони пропускають по 10 машин, не більше, і з 5 годин вечора. Ну, з 5 годин вечора, це так легко сказано, десь ми годин в 6, мабуть, ми були на їхньому командному пункті у Василівці, нас, це біля Василівки, нас пропустили. Особливо нас там так не дивилися, але пропустили. Потім нам ще треба було проїхати 3 їхніх блокпости. Це жорсткі такі блокпости були, там кадирівці стояли на блокпостах, ну і так, проїхали. Потім іде, як кажуть всі в народі, дорога життя. Це раніше там був ставок, він пересох, бо міст розбитий. Він пересох, і по цьому ставку проїжджали машини. Це треба спуститися вниз. І що таке ставок? Це десь кілометрів 20, це так називаємо сіра зона. У мене донька була за кермом сама, я, звичайно, дуже-дуже-дуже хвилювалася за це. Ну, ми проїхали, ми тільки виїжджаємо на дорогу, і з двох сторін повністю розбите село, там нічого живого немає. А потім трішки проїхали, вже сутеніть почало. Вони спеціально от роблять такий період, коли вже сутеніє, людям дуже тяжко їхати. І їхали ми по дорозі, дві полоси, і ми їхали, третя полоса середня. Ми їхали по середній полосі, а по двох полосах розложені були міни. Потім вже коли ми доїхали, звичайно, доїхали ми до нашого першого українського блокпоста, це, розумієте, це щось було неймовірне. Ми повискакували з машин, ми обнімали один одного, ми плакали, ми кричали, що ми вже в Україні. Потім ми приїхали в Запоріжжя. В Запоріжжі там можна було, такі стояли намети, можна було піти поїсти. І потім, дякуючи теж Запорізькій мерії, чи мерії, може, чи ні, не знаю кому, дали муніципальні автобуси і нас відвезли в дитячий садочок. Нам там дозволили душ, дали, нам ну, якби запропонували вечерю. Ну, вечерю це було занадто пізно, це десь вже було, мабуть, перша година ночі, отак ось. Ми переночували там, нас сніданком нагодували. І потім ми вже, бо ми ж всі були своїми машинами, і ми колоною, дві машини тільки, як то кажуть, їм треба було вже в другу, з Запоріжжя в другу сторону. І ми доїхали всі, майже всі цією нашою колоною Скадовською, ми доїхали до Умані. Потім уже хто на Умань повернув, хто далі на Вінницьку область, а ми поїхали на Голованівськ. Це Кіровоградська, знаєте, да? Кіровоградська область. То ми там були в Голованівську, а потім Переїхали сюди. Донька тут роботу знайшла гарну. І ми переїхали сюди всі. Ну, так, отакий. А зараз це вже я, ну, скажімо так, рік я вже в Умані живу. Так що мені тут дуже подобається. Чесно, місце гарне, таке от зелене все. Ну, мені дуже в Умані подобається. Я тут, ну, ніби вдома.
А чи хочете ви повертатися?
Зараз ні.
Ну, зараз.
Зараз ні, да. Ви знаєте, і хочеться додому, все-таки там свій будинок, розумієте, от я вже в такому віці, що, ну, тяжко щось собі придбати. У нас там дуже багато чого залишилося. Будинок, у дітей квартира, у дітей бізнес там був, і в зятя бізнес, і в дочки бізнес. Ми все кинули. Ми, як то кажуть, виїхали з двома сумками. Все. Звичайно, хочеться, багато хто повертається, але ж це багато кого назад депортують, багато кого в Шереметьєво не пропускають. Ну, взагалі при тій владі я жити не хочу. І вже не зможу, чесно сказати. А така, це моя мрія така, тільки визволять, зразу поїдемо. Зразу. Навіть хай там розбито буде, але додому. Вибачте, що це просто вже такі емоції. Такі емоції, що воно наболіло. І зараз оцей Курск почався, і Крим розбивають. І я думаю, може ж, дай Боже, скоро ми від Криму, по суходолу ми від Криму 60 кілометрів, по морю 20. Так що, дай Боже, щоб наше місто не розбили, в нас так точково попадають, точково, де їхнє скупчення. А так, звичайно, хочеться додому. Там все своє, все рідне. Якщо там все життя прожив, то ж, звичайно. У мене, коли ми жили в Голованівську, там в мене були подружки, були, а тут якось, знаєте, ну, нема бажання. Ми сидимо от як в тій мушлі. Взагалі нема бажання, настрій не той, з кимсь там заводити дружбу чи ще щось. Отак, пройшлися там, сюди-туди пройшлися і в квартиру, тому що, ну, тяжко на душі. І не хочеться, багато хто тебе просто не зрозуміє, а всім виносити свій біль на загал – це теж не діло. Тут більш цивілізовано, тут ми живемо в квартирі. Там, ну, що там, там треба було палити пічку. Я до цього не звикша. Всі удобства, скажімо так, все на вулиці, кран в кращому випадку кран на вулиці, а то криниця в сусіда. То, ну, ми просто не звикші до такого життя. То, ну, нічого, ми адаптувалися.
Конкретні 8.
Адаптувалися, жили і пічку палили, бо треба жити, треба жити. А тут ми живемо в квартирі, всі умови, все добре, все гарно.
Чи допомагає місто?
Да, допомагають. Допомагають. Спочатку якби так, ну, а зараз, да, допомагають. Ми раз в місяць отримуємо допомогу, і допомога доволі гарна. Ну як труднощі? Ну, звичайно, трішки є, але це можна це все пережити. В порівнянні з тим, що у людей порозбивало будинки і люди в окупації живуть під отим гнітом, то це можна пережити. Зато ми тут вільні і взагалі в себе в Україні.